Як знайти Бога? Чи Христос знайде тебе сам, що б ти не робив? Христос неодмінно знайде тебе, що б ти не робив. Не віриш у Христа? Навіть якщо так, але при цьому твої наміри благі, проси Його прийти до тебе, і Він прийде. Попроси Його про це, скажи: Господи, я чув, що Ти є, чув, але відчути Тебе не можу, я не вірю в Тебе, але хочу, щоб Ти прийшов до мене. Я не можу, а Ти можеш, Ти повинен. Хіба я можу пізнати Тебе? Хіба мій обмежений розум може осягнути безмежного Бога? Хіба може моя душа відчути Христа, який вище за всі наші думки і вчинки? Перший крок назустріч спочатку зробив Бог. Він першим полюбив нас. Але для того, щоб і зараз зробити цей крок, йому треба знайти місце у нашій душі. Треба, щоб душа шукала, переслідувала Його, навіть сумнівалася. Тільки так можна набути Бога. Переслідуйте Його. Він навмисно віддаляється від вас, щоб ми ще сильніше прагнули до Нього, ще більше хотіли відшукати Його. А Він віддаляється, бо прагнення до Нього має бути не статичним, а динамічним. Бог – особа, і Він навмисно уникає легкого шляху, бо ми звикли, що нам усе легко дається, звикли до зручностей, звикли звертатися до Нього, перебуваючи в гріху. І Бог віддаляється у таких випадках. Достатньо одного злого помислу, як учать святі отці, щоб прогнати від себе Христа, однієї поганої думки, одного почуття ревнощів або ненависті, або неприязні, презирства, навіть косого погляду. Одного з цього списку достатньо, щоб відштовхнути від себе Христа. Але якщо ти по-справжньому щиро бажаєш набути Його, Він знайде тебе. Він, якщо при цьому сумніваєшся, помиляєшся, коливаєшся, навіть якщо іноді втрачаєш віру, настане момент, коли Він прийде до тебе. І коли ти побачиш Христа, коли в тебе з'явиться свій особистий досвід, коли відчуєш дотик Божий так, якби до тебе доторкнулася інша людина, тоді зрозумієш, що це не обман, Ти сам у цьому переконаєшся, твоя душа переконається, переконається остаточно, і в тебе з'явиться те, що називається благим бажанням, коли людина всім серцем починає шукати Христа і дійсно починає Його бачити по-справжньому, так як Він сам хоче наблизитися до тебе. Я не знаю, який шлях Господь вибирає у кожному окремому випадку, але, безумовно, враження буде настільки сильним, що після цього ніщо не зможе похитати твою віру, що б хто тобі не говорив. Ти не слухатимеш жодних аргументів, думок. Це як у закоханого подружжя. Хтось навіть сторонній почне одному з них наговорювати на іншого, його навіть не стануть слухати. Закохані живуть в іншій реальності, живуть один одним, і їх любов і щастя такі великі, що немає жодного діла до чужої думки. Так і ти скажеш у відповідь на всі, так звані, у лапках, розумні аргументи. Я не розумію вас, не розумію ваших аргументів і сперечатися з вами не буду. Якщо вас не переконує моя радість, моє щасливе обличчя, то я в свою чергу навіть не намагатимуся. Самі зрозумієте, коли захочете. Але, звичайно, щоби побачити Христа, пізнати, відчути Його можна тільки через ставлення до інших людей. Неможливо обійти свого ближнього на шляху до Бога. Дуже важливо, як ми ставимося до інших. Тобто, якщо в тебе з людьми добрі стосунки, тебе люблять, з тобою спілкуються, ти до всіх ставишся з упокорюванням і поблажливістю, без гніву, різкості і роздратування, то в такому разі і правда відкриваєш Христу дорогу в твоє життя. Тому апостол Іван Богослов і каже у своєму соборному посланні, що неможливо любити Бога і при цьому ненавидіти брата свого, який поруч, який твій ближній. Адже Бог далі, ніж ближній. Бога ми навіть не бачимо. Як же можна говорити, що маєш живу віру і любиш Бога, якого не бачиш, засмучуючи при цьому свого брата, якого бачиш?
Господь каже, що не бажає навіть нашої молитви, якщо між собою у нас нема миру. Піди перше помирися з братом твоїм і тоді прийди. Ти не можеш приносити дари у церкву, не можеш приносити Богові свічки, сподіваючись на зустріч з Ним, якщо з ближнім немає миру. Ти нічого не відчуваєш, нічого. Бога не можна купити, і досвід спілкування з Ним не можна купити. Господеві хочеться, щоб передусім ми любили один одного. І тільки в такому разі Він приймає наше служіння і готовий прийти до нас. От чому Господь так часто відкривається нам через звичайних людей. Тобто буває так, що людина через свого ближнього відчуває Христа і отримує від нього відповідь, де Він. Пам'ятаєте, можливо, притчу про жінку, яка шукала Христа. Господи, молилася вона одного разу, прийди до мене. І от у неї постукали троє мандрівників, а вона їх не пустила. І коли ж настав вечір, жінка сказала: от Господь обіцяв прийти, але так і не прийшов. Це був я, відповів їй Господь, я був тим бідняком, а ти не впустила мене. Бог з'являється нам через тих, хто поруч. Не можеш полюбити ближнього, а при цьому хочеш відчути присутність Христову. Навряд чи вийде. Тому святі отці учили найнадійніший спосіб привернути Христа – полюбити ворогів. Полюбив ворога – усе, значить, скоро зустрінешся з Христом. Найкраще, звичайно, взагалі не мати ворогів. Одна жіночка зголосилася в церкві, яка, і коли священник говорив про ворогів і попросив підняти руку, щоби розказали, хто не має ворогів, одна жіночка підняла. І ось священник попросив, щоб вона поділилася досвідом перед усіма, як в такому віці у неї немає ворогів. А вона, вийшовши на середину, стала коло священника і усміхнулася і каже: «Отче, дуже просто. Мені вдалося, я їх просто всіх пережив».
По суті, справжніх ворогів ми і не знаємо, адже єдиний наш головний ворог – це диявол та ще егоїзм. А серед людей у нас немає ворогів. Бог просто попускає входити їм у наше життя, щоб допомогти нам зрости духовно через образи і прикрощі. І в тому, що відбувається, немає їх провини. Винні ми самі у тому, що злимося і починаємо жити з цією злістю, ненавистю, помстою і заздрістю. А людей поганих не буває. Ні. Отже, коли ми навчимося любити ближнього, то буде набагато простіше полюбити і наблизитися до себе Христа. А це вдається дуже багатьом, але передусім тим, хто страждає. Страждання при цьому може мати абсолютно різну природу. У когось болить зуб, у когось голова, хтось страждає від безсоння, а хтось важко хворіє, лежить у лікарні, терпить уколи, хіміотерапію, опромінення. Чи у жінки важка вагітність, вона вимушена декілька місяців не вставати з ліжка. Біль сковує рухи, він паралізовує, пригноблює, турбує нас, особливо якщо не приймати його з упокоренням. Страждають абсолютно всі. Немає людини на землі, яка не страждала б у цьому житті. Проте далеко не всі бачать при цьому Христа. Страждання не принесе плоду, якщо не приймати його з упокоренням як дар Божий. Якщо тобі боляче, але при цьому ти ремствуєш, скаржишся, гніваєшся, за що мені це, і тривожишся, то Христа тобі не побачити. І не сказано, що всі, хто страждає, врятуються. Врятуються ті, хто терпить біль з упокорюванням за прикладом Божим. Якщо приймати страждання як відповідь Богові, то Бог відкриється через це страждання. Біль дарує знання, божественне просвітлення, божественний досвід. Скільки разів сам Господь, Пресвята Богородиця, святі або ангели з'являлися тим, хто сидів у в'язниці або знаходився в реанімації. Цим людям в їх стражданні з'являвся сам Господь, бо побачив, як вони безпорадні і невтішні.
І Він приходив утішити їх. Адже Бог – це утішитель. Так, так. Утішитель не є лише Дух Святий. Утішитель і Бог Отець, і Бог Син, уся Пресвята Тройця. Бог утішитель, і Він утішає. Один святий розповідав про два випадки, коли ченці в одному монастирі, хворіючи і страждаючи фізично, бачили на літургії замість священників, замість своїх духовників Христа. Думаю, ці два приклади якраз більш-менш природні, адже літургія сама по собі диво, а побачити диво в диві цілком реально. Але от просто побачити Бога у своєму стражданні – це неймовірне диво, незбагненний парадокс. Коли бачиш Христа під час літургії, це можна зрозуміти. А от коли бачиш Його, знаходячись в реанімації, прикованим до ліжка, хворим, де, здавалося б, усі тебе покинули і нікого поруч немає. Це дивне диво і велика розрада. Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все додасться вам. Дорогі, досить часто можна почути масу питань, які починаються зі слів «як знайти». Хтось шукає дружину, хтось хорошу роботу, квартиру або автомобіль, а комусь важливо знайти вихід з складної ситуації або депресії. Люди точно знають, що процес пошуку важливий, але дуже часто шукають не те, що потрібно шукати в першу чергу. Секрет же полягає в тому, що коли людина знаходить Бога, то разом з ним знаходить і все інше. Зверніть увагу на три основні кроки, завдяки яким наші пошуки Всемогутнього обов'язково увінчаються успіхом. І будете шукати мене і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Єремії 29:13. Перший крок – розмова з Богом. Будь-які відносини починаються з розмови, тому говорити з Богом просто необхідно. Такий процес спілкування називається молитвою. Для Бога найприємніша молитва та, яка йде від серця, тому дуже важливо розмовляти з ним своїми словами, а не заученими фразами. Говоріть про те, що вас хвилює, тривожить, засмучує. Розкажіть про свої радощі, перемоги і досягнення. Запитуйте поради, просіть про керівництво і водійство у пізнанні Господа. Говорити з Богом можна крізь і завжди, коли йдете по дорозі, коли їсте у чи займаєтеся домашніми справами, Господь чує ваші молитви як день, так і в ніч. Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Єремії 33:3. Другий крок – вивчення Біблії. Слово Боже маємо знати. Коли гріх увійшов в цей світ, спілкування Бога і людини лицем до лиця стало неможливим. З цієї причини Господь залишив людям своє живе написане Слово Біблії. В ній викладено історію сотворення світу, Божого народу, гріхопадіння, порятунку і покути. У своєму слові Бог відкриває людям майбутнє, тому на сторінках Біблії ви можете знайти важливі пророцтва про долю світу, а також дивовижні події минулого, які написані на науку нам. Коли ви молитеся, це ваша розмова з Богом. Коли ж ви читаєте Біблію, Бог розмовляє з вами. Тому дуже важливо вивчати Боже Слово кожен день. Завдяки цьому ви знайдете відповідь на багато питань, дізнаєтеся про характер Бога, знайдете віру і успадкуєте порятунок. Саме, дорогі мої, для цього роблю щоденний запис Слова Божого, щоби і Бог до нас промовив щось, щоби ми відчули, що Господь хоче нам сказати. Тому вміймо знайти час для Бога. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, бо вона очі просвітлює. Псалом 18, 8, 9. Третій крок – слухняність Богу. Немає сенсу, дорогі мої, шукати Бога, якщо не планувати бути йому слухняним. Підкоряючись волі свого Творця, людина знаходить звільнення від гріха, а також масу можливостей для свого розвитку і особистісного ставлення. Тільки слухняні діти можуть розраховувати на рясні благословення, захист, підтримку і керівництво свого Небесного Отця. Добровільний щит послуху Богу – ознака справжньої любові до Нього, показник того, що ми знайшли Його, проваджені Духом, є справжніми дітьми Божими.
А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержує заповіддів Його, той неправдомовець і немає в нім правди. А хто додержує Його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилася. І з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитися так, як поводився він. 1 Івана 2, 3, 6. Тому кожен, хто щирим серцем шукає Бога, обов'язково знайде Його, а також благословення Боже у всіх сферах життєдіяльності і вічне життя. Що може бути кращого? Багато хто думає, що єдине місце, де можна знайти Бога, це храм. Часто потрапляємо в цю хитру пастку. Але якщо ми не намагаємося шукати Бога у всьому і скрізь, то можемо упустити великі можливості для допомоги, порятунку, уздоровлення та духовного зростання. Ось 5 місць, де вас також очікує Господь. На роботі, стосунки з колегами по роботі, результати, яких ви досягли, якість вашої праці і старанність, з якою ви її виконуєте. Все це може бути основою для святості. Крім того, гроші, які ви заробляєте, щоб утримувати свою сім'ю, і повага, якою ви користуєтеся, можуть або служити Царству Небесному, або бути перешкодою для нього. Щодня на роботі ми отримуємо можливості, щоб дізнатися більше про себе і завдяки своїм талантам принести користь людям і навколишньому світу. Друге, у складних взаєминах. Дуже легко, дорогі мої, любити інших людей, коли все йде добре. Але якщо є кривди, недовіра або суперечливі прагнення, то здається, що ці відносини не від Бога. Менше з тим, через їхню призму ми можемо спостерігати дію Бога у нашому життю, яка веде нас до виправлення, взаємодовіри і плідної співпраці з іншими. Такі ситуації допомагають перемогти недоліки свого характеру і практикувати чесноти у наших слабкостях. Усі ми любимо бути героями, але кожен із нас може зазнати невдачі. Однак, коли ми переживаємо відчай, знаходимося в скрутному становищі чи навіть грішимо, ми можемо звернутися до Бога із проханням прийти до нас, бути до нас милосердними і дати нам сили, щоб ми могли стати кращими і більше не грішили. Коли ми відкриваємося на Божу благодать і пробачення, ми перемінюємося.
Четверте, на самоті. Наші серця неспокійні, поки не заспокояться в тобі, о Боже. Замість того, щоби заповнювати порожнечу безглуздими розвагами або потурати різним бажанням, сядьте спокійно і пошукайте Бога у цій пустелі. Для цього необхідні терпеливість, мужність і смиренність. Ви почуєте тихий голос Бога навіть в глибині вашої порожнечі, голос любові, що відповість на вашу самотність і занепокоєння, голос любові, яка повністю задовольняє. П'яте. У задоволенні. Багато людей вважають, що все веселе, принаймні частково, це щось неправильне. Але Бог дарував нам цей світ, щоби жити в ньому і отримувати задоволення. За словами святого Іринея, хвалою Бога є людина, що живе в повноті. Таким чином, задоволення – це час зустрічі з Богом, чи то задоволення від споглядання природи, чи від гри, чи то радість від любові, від краси, від випадкового непереборного переконання, що Бог нас любить. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої, підпишіться на канал, залиште коментар під відео, щоб вас міг на цей коментар поблагословити, і поставте лайк чи дизлайк, щоб це дало можливість більшій кількості людей почути Слово Боже. Слава Ісусу Христу!